Вітаю! Сьогодні приготуємо морквяний пиріг, але з дуже незвичним дизайном у вигляді лисички. Готується він з найпростіших продуктів, а виходить дуже смачним та соковитим. Нам знадобиться просіяне борошно, розпушувач, натерта морква на мілкій терці, молоко, цукор, олія без запаху та яйця. В миску всипаємо цукор, одразу всипаю розпушувач, просіяне борошно, тобто всі сухі інгредієнти, та перемішую. Вливаю олію, в мене соняшникова без запаху. Далі вливаємо молоко, в мене пряжене, але можна використовувати звичайне. Та додаємо яйця. Далі нам потрібно все добре взбити. І додаємо натерту на мілкій терці моркву. Все добре перемішуємо. Випікати я буду в роз'ємній формі діаметр 18 см. Випікати такий пиріг необхідно при температурі 160 градусів, приблизно 40-50 хвилин. Пиріг випікався рівно 50 хвилин, він повністю охолонув у формі, далі я його дістала і далі зрізаю трошки верхівку. Ви тільки подивіться, який він гарний та насиченого кольору. Далі з пекарської бумаги вирізаю круг, діаметр такий самий 18 см. Далі я склала його навпіл і ось таким чином відрізаємо частинку. Ось цю маленьку частинку викладаємо на пиріг, а іншу частину пирога добре-добре присипаємо цукровою пудрою. Таким чином ми сформуємо лисичку. Пекарську бумагу прибираємо. За допомогою розтопленого шоколаду формую нос. Далі зробимо вушка. Я буду їх робити з ось таких вафельних коржів. Також можна зробити з печива. Дуже просто за допомогою ножиць вирізаємо вушка. За допомогою ножа робимо невеличкий надріз і ось так вставляємо вушка.
Очки я відсадила за допомогою розтопленого шоколаду на тарілку і відправила у морозилку на 5 хвилин. Шоколадні очки затверділи і викладаємо їх на пиріг. Ось така гарна лисичка в нас вийшла. Пиріг уже готовий, але я хочу ще розфарбувати вушка. Ви можете цей етап пропустити, але якщо хочете, також можете зробити. Я розтопила білий шоколад і ось так розмальовую вушка. В іншу частинку білого шоколаду я додала харчовий барвник помаранчевого кольору і також фарбую вушка. Ось така гарна лисичка у нас виходить. Друзі, ви тільки подивіться, як з простого пирога можна зробити дуже класний та дуже гарний декор. І зараз покажу, який він всередині. Морквяний пиріг дуже смачний, він дуже соковитий, за бажанням також можна додати трошки кориці, буде дуже смачно. Подивіться, який він вологий та апетитний. Всім смачного!